Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi на цоколь H B три H B чотири з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи і перехідники на інший цоколь. Лампи мають потужність, як заявляє виробник, п'ятдесят три вати. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Великий плюс даної серії ламп, що на проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення ламп в автомобілі. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником. Колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Нагадаю, потужність п'ятдесят три вати. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.